Слава Україні! В ефірі ранкові новини сьомого грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. Президент України Володимир Зеленський присвоїв загиблому штаб-сержанту Анатолію Смітюху з Каменя-Каширського звання Герой України та відзначив орденом «Золота зірка» посмертно. Як повідомляє Камінь-Каширська районна військова адміністрація, подвиг і жертовність захисника з Волині за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові відзначили найвищою державною нагородою. Відомо, що Анатолій Смітюх загинув шостого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Вічна та світла пам'ять герою. У віці сімдесяти шести років пішов з життя відомий волинський художник Володимир Жупанюк, який понад сорок років працював у галузі образотворчого мистецтва. Про це на Фейсбук-сторінці написала невістка художника, депутатка Луцької міськради Алла Жупанюк. Помоліться за душу спочилого Володимира, нашого тата. Він був чудовим татом, дідусем, талановитим художником, написала вона. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним померлого. У Маневичах поліцейські виявили п'яного водія. Порушник намагався відкупитися від правоохоронців. Як повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області, інцидент стався п'ятого грудня. Спочатку правоохоронці зупинили автомобіль «Volkswagen Touran». За кермом перебував п'ятдесятирічний місцевий житель. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти огляд на стан за допомогою приладу «Драгер», однак чоловік відмовився. Згодом водій дав поліцейським хабар – п'ятдесят доларів. На місце події прибули слідчі. Тепер чоловікові загрожує від двох до чотирьох років позбавлення волі. Окрім цього, за керування транспортом у стані сп'яніння на водія склали адмінпротокол. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець в рамках свого офіційного візиту на Волинь шостого грудня проанонсував відкриття свого представництва у Луцьку. Також відбулося представлення Юлії Спас, яка стала представницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області. Так, Лубінець заявив, що у Луцьку відкриють регіональний центр захисту прав людини на території Волинської області. Посадовець додав, що команду, яка працюватиме у регіональному центрі, уже сформували.
Як зазначив Дмитро Лубінець під час свого виступу на Волині, Юлія Спас виконуватиме ті ж функції, що покладені на нього, проте у межах Волині. Зокрема, йдеться про питання щодо військовополонених, депортованих дітей, захисту прав людини тощо. У селищі на Волині через скаженого кота запровадили карантинні обмеження. Про це повідомили на сайті Ратнівської селищної ради. Так, у селищі Ратному на вулиці Прип'ятській у кота виявили сказ. У зв'язку із цим запроваджені карантинні обмеження на небезпечній території, зокрема на деякі вулиці та на території загрозливої зони у радіусі трьох кілометрів від місця виявлення захворювання. Місцеву службу ветеринарної медицини зобов'язали провести подвірну вакцинацію неінфікованих домашніх тварин на зазначених вулицях та встановити постійний ветеринарний нагляд за тваринами на небезпечній території. І до загальноукраїнських новин. Вночі шостого грудня вчергове окупанти атакували Україну шахедами. За інформацією повітряних сил З С У, усього росіяни запустили п'ятдесят безпілотників. сорок один з них вдалося знищити нашим оборонцям. Відомо, що сили П П О працювали на Хмельниччині, Одещині, Миколаївщині, Черкащині та Житомирщині. Також вночі шостого грудня внаслідок російських обстрілів постраждала одна із теплоелектростанцій ДТЕК у прифронтовій області. На щастя, постраждалих немає. Про це інформує прес-служба ДТЕК «Енерго». Через обстріл без опалення залишились мешканці одного із населених пунктів поряд зі станцією. Обладнання підприємства зазнало пошкоджень. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків та відновлення теплопостачання для мешканців. Також вночі окупанти кілька разів атакували Херсон з тимчасово окупованого лівого берега Херсонської області. Як інформує міська військова адміністрація, у результаті цього одна людина отримала поранення. Також через ворожі обстріли сталося займання одного автомобіля, ще три були побиті осколками. Також були пошкоджені житлові будинки і медзаклад. В останньому вибуховою хвилею вибило два десятки вікон. Служба безпеки затримала на Донеччині ще одного інформатора Еф Ес Бе Ер Еф. Зловмисник зливав агресору локації базування українських захисників на прифронтових територіях області. Як інформує відомство, для збору розвідданих фігурант використовував оптичні приціли для зброї. Він особисто об'їжджав місто та спостерігав за переміщенням сил оборони. Також він полював за пунктами тимчасового базування українських військ. У разі їх виявлення зловмисник робив дорозвідку і пересилав агресору уже точні геолокації. Розвідвідомості потрібні були окупантам для підготовки нових ракетних і дронових ударів по прифронтовому місту.
Співробітники Ес Бе У викрили російського інформатора, встановили його місце перебування та затримали. За даними слідства, фігурантом є тридцятирічний місцевий житель, якого на початку цього року спецслужба ер еф дистанційно залучила до співпраці як прихильника кремлівської ідеології. Наразі слідчі повідомили ворожому інформатору про підозру. Він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми. У центрі Одеси стався обвал аварійного будинку. Інцидент стався по вулиці Базарна. На місце прибули рятувальники. Про це повідомили в обласному Де Ес Ен Ес. Відомо, що сталося руйнування третього під'їзду аварійного житлового будинку з першого по третій поверхи. Вогнеборці розпочали аварійно-рятувальні роботи та обстежили, чи є у підвальному приміщенні люди. Загиблих та постраждалих на місці руйнування, на щастя, не виявили. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що сили оборони пройшли другу лінію оборони російської армії та перебувають перед третьою, а Україна має план війни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це він повідомив в інтерв'ю каналу Fox News. Ми продовжуємо відновлювати території. Є лінії оборони, ми вже пройшли через першу і другу та перебуваємо між другою і третьою, сказав Умєров. Крім цього, міністр повідомив, що Україна має план щодо деокупації своїх земель на наступний рік. Маємо план, ми деокупували п'ятдесят відсотків нашої території, завдаємо поразки ер еф на нашій землі, відновили території, звільнили їх і тепер маємо план на дві тисячі двадцять четвертий рік, сказав Умєров. Глава відомства також заявив, якщо війна розтягнеться на роки, то цивілізованому світу має бути соромно. У Полтаві з отруєнням шпиталізували двадцять сім студентів Полтавського юридичного інституту Національного юридичного факультету імені Ярослава Мудрого. У зв'язку із цим розпочато епідеміологічне розслідування. Про це повідомив керівник О В А Філіп Пронін. За попередньою інформацією, протягом ночі госпіталізували аж двадцять сім студентів, у яких зареєстрували спалах гострої кишкової інфекції. Вони, ймовірно, харчувалися у їдальні Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. Нині причини інциденту встановлюють. Далі до загальносвітових новин. Лідер Венесуели Ніколас Мадуро оголосив про примусове приєднання регіону Есекібо, багатої на нафту частини сусідньої Гаяни. За його планом, територія має стати двадцять четвертим штатом Венесуели. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Мадуро закликав парламент Венесуели ухвалити закон про так званий захист спірної території. Він доручив відомствам, які видають ліцензії на видобуток нафти й газу, створити свої підрозділи на території Есекібо. Компаніям, які там уже працюють, Мадуро дав три місяці на згортання діяльності. Мадуро також призначив урядовців, які мають негайно опублікувати нову мапу Венесуели та розповсюдити її по всіх школах і університетах країни.
Поліція Непалу затримала десятьох людей, які незаконно стягували великі суми грошей за туристичні візи з безробітних молодих людей, яких потім незаконно вербували до російської армії. Reuters повідомляє, що затримані нині перебувають під вартою. Також відомо, що затримані незаконно брали з кожного по дев'ять тисяч доларів і відправляли, так би мовити, клієнтів до Росії за гостьовими візами, переважно через О А Е. Потім цих туристів вербували до російської армії. Російський диктатор Володимир Путін шостого грудня прибув з візитом в Об'єднані Арабські Емірати. Про це повідомляють Росзмі. Зазначається, що Путін запланував переговори з лідером О А Е Мухаммедом бен Заїдом Аль-Нахаяном у розширеному форматі. Після завершення цього короткострокового візиту кремлівський диктатор відвідає Саудівську Аравію, де зустрінеться зі спадкоємним принцем країни Мухаммедом бен Сальманом Аль-Саудом.